І так, знову всім привіт, я Арсен, і сьогодні ми продовжуємо грати в гру під назвою Mount and Blade With Fire and Swords версії 1.143. Ну, серію ми закінчили на тому, як ми довозили вантаж, ну, точніше коня Богдану Хмельницькому. Але сьогодні буде серія така сама на 10 хвилин, тому що я сьогодні останній раз знімаю на Bandicam. Навіть не знаю, чого я продовжую це робити, але не знаю. Зараз перегрузиться і все буде акішки, акішки, акішки. Тин-тин-тин-тин, тин-тин-тин, тин-тин, тирин-тин-тин. А, да, точно, наші оці муділи напали. Ага. Я міг би, звісно, їх завалити, але мені в облом. Да. Вот і наш дядя Бодя. Здорово. Здорово. Сохранення, і, можливо, ми заодно і попробуємо вступити до нього на службу. Да. Ну, давай. Не гальмуй, снікерсуй. Ей, сударь, я привез тебе скромный дар от местной знати. 150 талеров. Вы снизкали за. Ага. Ну, <gasps> нам же зараз Шумейко дасть цей. Окей, давай. Зараз заодно нам Шумейко вже по-любому розкаже про цей. Це я вже стопудов знаю, тому що в нас же уваження з ним дуже велике. Да. Хочу попробувати поступити на службу. Хоча б попробувати. Зараз. Вона прогрузиться і все буде окішки. Стоп. Я що, вже в них на службі? Стоп, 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 стоп. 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 Ні. Стоп. А, треба до цього йти. Я знаю, до кого треба йти. Не знаю, чи він. Ауч, не приймає. Можна брати кредит і депозит. Да. Хто не знав. Зараз. Ми їдемо в Січ, потім їдемо до Шумейка. Да. Ні, мені треба до цього, до кошового атамана. Да. Та what the fuck?
Не атакуйте, ми здаємося. В нього 9, в мене 19, звісно, порівняв, мужик, порівняв. Ми вже знімаємо 3 минути, нічого, в нас ще є 7 минут. Да. Ні, але чо? Я не поняв, що там за фігня було. Нічого, нічого. Тоді ми підемо до кошового атаману. Получається, зараз тільки в нього я можу попасти. Так, значить, зараз використовуємо нашу тактику. Два рази F10, ой, два рази F1, потім F1 і F3. Да. Це є вся тактика, ніби важко нажати так, щоб ваші воїни залишилися цілими. Воїни! Держать позицію, сказав. Держать позицію. Я скажу, коли в атаку. Я скажу, коли в атаку. Опс, я нечайно нажав на ту кнопочку. Треба F1, я нажав Escape. Так, зараз треба буде їх всіх перевести на себе. Я їх ще навіть зараз не бачу. Де вони? Ага. Ауч, я їх вже, виходить, переагрив. Да, тому F3. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, куди ви прете? Ідіоти! Ідіоти! Промазав. Жаль. Ух ти ж, ніфіга собі, скільки їх тут. Нічого, я їх всіх і так переб'ю. Тепер трохи менше стало лагати на бандікам. Навіть не знаю через що. Ей. Ей! Ауч. Залагало трошки. Навіть не трошки, а залагало, можна так сказати. Давай! Неси компоту в штані. Давай! Доганяй його. Ну, я слоу. Ау, щит! Зараз попаде. Ні, я на... Вау, парень, полегче. Эй, парень, полегче, я сказав. Ага. Все, я його взув. Ей! Мене знов залагало. Жесть. Я по комусь попав, що ли? Да, одного вбив, зараз другого б'ю. Ей! Давай!
Та давай! Не гальмуй, снікерсуй! Єй! Перемога. Упс. Так. Я зараз перезаряджу собі мій мушкет, чи що це було таке. Я не знаю, що це таке. Так, з мене перезаряджається, я так розумію, що ми вже майже виграли. Да. Зараз. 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 Ні, ну набагато менше лагань, ніж тоді в перший раз, коли ми знімали на Bandicam. Да. Запорозький кавалеріст. Ага, все, в нас вже перезарядилось. Можна стріляти. Пацани, в атаку! А я не розумію, як можна бити. Типа, якось так зажати і отако якось вдарити. Я без поняття. Я ще ніколи і не бив ружьом. Я не знаю, як це. А, я мазіла. Більшого мазіли за мене годі й шукати. А, ні, ну конкретно я промазав. Тупий бандикам. Все через бандикам. Я теж хочу пістоль. Борзі стоїть, з мене іздівається, ходить собі з пістолем. Я теж, може, хочу пістоль. Подонок. Ладно. Так. Ми зараз в нього попадемо. О, вже 7 минут, ніфіга ж ти собі. А! Щит! Майже попав. Давай. Я в тебе вірю. О, ні! Щит. Ладно. Така собі серія вийшла. Точніше взяти. О! Ніфіга собі! А як це так? Є! Ми перемогли. Один чоловік ранив. Ну нічого, мене тільки ранили і все, а кишки. А о, мені б його вдіти. Я буду як татарин виглядати. Ну зараз подивимось. Да, і треба буде поступати в їхні татарські війська. Дивіться. Я тепер офіційний татарин. Ладно, ні, ні, ні. Я це все, звісно ж, продам. Можливо, я собі ботфоти поміняю. По-любому поміняю. А, я саблю взяв. Ей, я сказав шапку. 6, в мене теж 6. Ну ладно, візьму ці. Високий собі. О, кавалерська піка. Я хочу кавалерську піку. Я хочу кавалерську піку. А що мені завадить її взяти? Все, в мене кавалерська піка. Круто. Реально круто. Напали на нас, а ми їх взули. Ми їм по п'ятачку надавали. <laughs> Наша залишилася одна хвилинка. Да. Ну, нічого, ми прокачаємо зараз своїх воїнів і закінчимо. Да.
Поганенька серія. Ну, зато тепер ми можемо нормально і спокійно битись. Да, запорозький піхотінець. Один. А ну, який там у нас? Ага, шапий такий. О, у нас вже є один ветеран. Круто. Ще один запорозький піхотінець. Чи я не замітив? О, я ще себе можу прокачати. Я хочу собі на коня прокачати. Зараз. Треба, здається, ловкость. Да. Ні. Сброс. Ну, значить, тоді харизму прокачаємо. Содержание пленных. Ми ще ні одного пленного не получили, what the fuck? О, думаю, на цій ноті я з вами прощаюсь. З вами був Арсен. Не забувайте про лайки, щоб мені було приємно. Також підписуйтесь. Да, дивіться наш канал.